Без військових Херсон залишився з першого дня. Без правоохоронців з першого дня. Без Служби безпеки України з першого дня. Без прокурорів з першого дня. Ви знаєте, я дуже емоційна людина і завжди згадував, як у поліції чи у прокуратурі я бачив таке гасло «слугувати і захищати». Так от у мене виникало питання, кому ж ви слугували і кого захищали, якщо ви з першого дня втекли з Херсона? Коли я в перший же день, зранку, прийшов до військкомату, щоб запропонувати свої послуги у якості захисника міста, то обласний воєнком, який мені напередодні, 23 числа, пообіцяв: якщо буде війна, а її не буде, не напружуй нікого, не провокуй ситуацію, її не буде. То, якщо ти прийдеш, я тобі дам, умовно кажучи, гвинтівку, і ти будеш допомагати мені відстрілюватися від усіх росіян, так от він взагалі мене не прийняв. А черговий сказав, він від вас ховається, Володимире Васильовичу. Володимир Миколаєнко, колишній мер Херсона й донедавна полонений у російських катівнях.